Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – основи, властивості та застосування гідроксидів натрію та кальцію. Сьогодні ми з вами повторимо властивості основ, вивчимо властивості натрій та кальцій гідроксиду, а також їх використання. З курсу восьмого класу нам відомо, що основи – це складні речовини іонної будови, до складу молекул яких входять катіони металічних елементів і гідроксид аніонів. Загальна формула основ – метал О H N раз. N – це валентність металу. Прикладами натрій О H, кальцій О H двічі, алюміній О H тричі. Назви основ утворюють додаванням до назви катіона слова гідроксид. Наприклад, літій гідроксид, магній гідроксид. Але якщо металічний елемент проявляє змінну валентність, то її вказують у назві. Наприклад, манган два гідроксид, ферум три гідроксид. Залежно від розчинності у воді, основ, основи ділять на розчинні основи, які дістали луги, назву луги, і нерозчинні основи. Також основи класифікують за числом гідроксильних груп. Якщо у формулі одна гідроксогрупа, їх називають однокислотні, дві гідроксогрупи – двокислотні, якщо три гідроксогрупи – багатокислотні. Натрій і кальцій. Чому ми маємо зупинитися саме на цих елементах? Оскільки ми сьогодні розглядаємо властивості натрій гідроксиду і кальцій гідроксиду, ми повинні згадати положення цих елементів у періодичній системі та їх будову атома. Натрій – елемент, елемент першої групи головної підгрупи, який розташований у третьому періоді. Кальцій – елемент другої групи головної підгрупи, який розташований у четвертому періоді. Натрій – лужний метал, що розташований у третьому періоді і має три енергетичних рівні. На першому енергетичному рівні два електрона, на другому – вісім, на третьому – один. Отже, на зовнішньому енергетичному рівні, а це буде третій енергетичний рівень, S підрівнів знаходиться один електрон, який відповідає номеру групи, в якому знаходиться натрій.
Кальцій розташований у четвертому періоді і має чотири енергетичних рівні. На першому рівні два електрона, на другому і на третьому по вісім електронів і на четвертому енергетичному рівні два електрона. Отже, на зовнішньому енергетичному рівні четвертому С підрівні два електрона. Тобто натрій і калій і кальцій є типовими металами, оскільки на зовнішньому енергетичному рівні мають натрій один електрон, кальцій два електрона. А ми вже з вами знаємо, що метали є відновником. Тобто натрій, втрачаючи один електрон, може проявляти на, може перетворитися на натрій із ступенем окиснення плюс один. Кальцій, втрачаючи два електрона, перетворюється на кальцій із ступенем окиснення плюс два. Тому натрій і кальцій у сполуках будуть проявляти ступені окиснення лише натрій плюс один, кальцій плюс два. Реагуючи з водою, ці метали утворюють луги. Якщо у воду з фенолфталеїном покласти шматочок, ну, наприклад, натрію, ми побачимо, що цей метал починає рухатися по воді і, розчиняючись, забарвлює воду у малинове забарвлення. Це і свідчить, що відбулася реакція, внаслідок якої утворився луг. Наприклад, натрій плюс аш два о утворюється натрій О H плюс водень. Водень виділяється в даному реакції. Фізичними властивостями натрій гідроксиду це біла непрозора тверда речовина, гігроскопічна, добре розчиняється у воді. Розчинення супроводжується виділенням теплоти. І якщо на дотик, то вони досить милкі речовини. Кальцій гідроксид, на відміну від натрій гідроксиду, слабше розчиняється у воді, хоча їхні властивості схожі. Переходимо з вами до хімічних властивостей. Луги діють на індикатори, змінюючи своє забарвлення, взаємодіють з кислотою, з кислотними оксидами, амфотерним оксидом і сіллю. Розглянемо з вами поступово кожну властивість.
Луги – сильні електроліти. Їх водні розчини змінюють забарвлення індикаторів. Наприклад, метилоранж у нейтральному середовищі має оранжеве забарвлення, в лужному середовищі змінює на жовте. Лакмус в нейтральному – фіолетове, в лужному – синє. Фенолфталеїн в нейтральному – безбарвний, в лужному – малинове забарвлення. Та універсальний індикаторний папірець, зануривши у лужне середовище, буде змінювати своє забарвлення на синє. Чому ж відбувається зміна забарвлення індикаторів? Розчиняючись у воді, луги дисоціюють з утворенням катіона металічного елемента і аніону гідроксиду. Ну, наприклад, натрій O H дисоціює на натрій плюс плюс O H мінус. Кальцій O H двічі дисоціює на кальцій, О, на кальцій два плюс плюс два O H мінус. Луги взаємодіють з кислотами, утворюючи сіль і воду. Давайте ж розберемо дану реакцію. У чисту посудину наливаємо натрій гідроксид. Обов'язково додаємо фенолфталеїн і спостерігаємо малинове забарвлення. До розчину натрій гідроксиду додаємо кислоту. Кислота нейтралізує натрій гідроксид, утворюючи сіль і воду. Луги взаємодіють з, вод... з кислотами, утворюючи сіль і воду. Реакція взаємодії лугу і кислоти називається реакцією нейтралізації. Якщо цю реакцію натрій гідроксид плюс хлоридна кислота, утворюючи натрій хлорид плюс воду, записати у йонному вигляді і скоротити однакові йони у правій і лівій частині, то ми побачимо, що одним із продуктів є вода, слабкий електроліт. Наступна взаємодія – це основи взаємодіють із кислотними оксидами. При взаємодії вапняної води з вуглекислим газом або карбон чотири оксидом утворюється осад. Це є якісна реакція на вуглекислий газ. При взаємодії лугу з кислотним оксидом буде утворюватися сіль і вода.
Можна зробити висновок, що луги не тільки взаємодіють з кислотами, а й з кислотними оксидами, утворюючи сіль і воду. Луги також можуть взаємодіяти з амфотерними оксидами або гідроксидами, утворюючи сіль і воду. Наприклад, кальцій гідроксид при взаємодії з цинкоксидом буде утворювати кальцій цинкат плюс воду. Натрій гідроксид при взаємодії з цинкгідроксидом буде утворювати натрій цинкат і воду. Також натрій та кальцій гідроксиди реагують із солями, але потрібні певні умови. Перша сіль має бути розчинною у воді. А ось основа і інша сіль, яка утворюється, мають бути осадом. Одна із них, із цих речовин, повинна бути осадом. Я пропоную вам переглянути відео взаємодії натрій гідроксиду з ферум трихлоридом. До чистої посудини доливаємо ферум трихлорид. Спостерігаємо таке забарвлення жовтувате. До розчину ферум трихлориду додаємо натрій гідроксид, і ми спостерігаємо з вами забарвлення бурого кольору, що є осадом. Утворився ферум три гідроксид. Отже, дана реакція має наступний вигляд. Натрій гідроксид при взаємодії з ферум трихлоридом утворює натрій хлорид та ферум три гідроксид, що випадає в осад. Якщо дану реакцію ми запишемо в йонному вигляді і скоротимо йони, які повторюються в правій і в лівій частині, то ми побачимо з вами наступне, що утворюється ферум три плюс плюс три О H мінус, утворюючи ферум О H тричі і стрілочка униз, що показує осад. Сьогодні ми з вами повторили властивості, як фізичні, так і хімічні властивості натрій та кальцій гідроксиду. А тепер я пропоную вам перейти до застосування кожного гідроксиду окремо. І так, натрій гідроксид. У техніці як каустична сода або їдкий натрій. І має широке застосування. Завдяки мийним властивостям його використовують у для виробництва побутової та промислової хімії. Натрій гідроксид застосовують як каталізатор у нафтопереробній промисловості. У текстильній промисловості волокна обробляють лугом і промивають. Завдяки цій процедурі зникають дрібні ворсинки, а саме волокно стає міцнішим і приємнішим на дотик. У харчовій промисловості натрій гідроксид використовують як регулювання кислотності в продуктах. На це вказує число Е п'ятсот двадцять чотири на обгортці продуктів. Застосовуючи натрій гідроксид, проявляють знімки під час оброблення фотографій, нейтралізують токсини, очищають повітря. У хімічних лабораторіях натрій гідроксид використовують як реактив для вивчення хімічних властивостей та добування багатьох речовин. Застосування кальцій гідроксиду. Кальцій гідроксид має назву гашене вапно. Це порошок білого кольору і малорозчинний у воді. Найбільшого застосування гашене вапно набуло в будівельній справі. Для виготовлення будівельного розчину до кальцій гідроксиду додають пісок і воду. Для зв'язування цегли – цемент, а для штукатурки – гіпс. Велику кількість кальцій гідроксиду застосовують під час виробництва цукру, як вапняне молоко, для очищення від домішок і кристалізації. У харчовій промисловості як харчову добавку Е п'ятсот двадцять шість, щоб дія, що діє як загусник і регулятор кислотності. Кальцій гідроксид використовують для поділення, для побілення дерев і кущів, щоб запобігти їхнім хворобам. У сільському господарстві для вапнування кислих ґрунтів. У фармацевтичній технології як регулятор пе аш і для отримання кальцієвих мил жирних кислот. Це не весь перелік застосування зазначених речовин. Проте, незважаючи на таке широке використання, завжди треба пам'ятати, що під час роботи з лугами необхідно дотримуватися правил безпеки. Дякую за увагу і до нових зустрічей!